Добрий ранок, прокидайся, день новий вже жде. З сонечком скоріш вітайся, бо я на руханку запрошую тебе.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі. Водій каже всім:
Пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад.
Водій каже всім:
Пройдіть назад, пройдіть назад.
А друзі радо вітаються. Всім привіт, всім привіт. А друзі радо вітаються. Всім привіт. Колеса автобуса крутяться, крутяться, крутяться. Колеса автобуса крутяться, крутяться.